Спочатку мені здавалось, що помідори майже не ростуть. Ну, хоча особо нічим я такими не поливала, інколи просто водою. Ну, звісно, що трошки з добавленням барматухи на початку. А потім вони вдруг в одну мить стали великими. Виросли майже миттєво, наче їх і пасинкувала, щоб не були такими кущами великими. Але ж воно і пасинковане розрослося дуже швидко. Ну, в общем, думаю, далі, чи будуть хоч щось зав'язуватися, чи не буде. Ну, кожен ранок я постукиваю по вірьовці, щоб якесь хоч запилення проходило. Ну і ось, дивлюсь, починають в'язатися. Ну, більш-менш вважаю нормально. Завжди порівнюю з минулими роками те, що було у мене. Ну, можна сказати, що не гірше. Хоча на наступні роки все ж таки не буду так густо садити, та ще й в три ряди. Треба садити два. Ну, бріскаліна взагалі чудові. Вони вже є, ми вже їх їмо. І огурчики. Я посадила в цьому році два кущика, і ми вже їмо огурці десь тижня два.